Друзі, поділюся своїм ще одним останнім результатом. Вчора ввечері в мене вирішив вискочити герпес. Навіть не знаю, з якого дива. Спочатку я подумала, що це якийсь прищик. Ну, традиційно полікувала його йодом, це мій самий улюблений <laughs> спосіб лікування. Але до вечора дивлюся, щось на прищик не схоже. І тут я згадала, що в мене є наше срібло, але у вигляді геля. Я його декілька разів в день нанесла і, звісно, зробила це на ніч і вранці вже разів два точно повторила. І що ви думаєте? Я вранці прокинулась, дивлюся, що площа не збільшилась, да, вона навіть трошки якби починає підсихати. Це саме основне, коли ми лікуємо герпес зовні, тобто нам треба досягти, щоб швидше утворилася шкірка. Тому майте на увазі, це досить класна річ, от в такій в сумочці навіть я б радила носити, тому що укуси комарів, от такі історії, про які я розповіла, там прищі, дуже круто справляється цей продукт.